Ти завжди перебуваєш на грані між життям і смертю, і це на твоїй совісті. Віталій Цяпута, анестезіолог, більше 10 років. З 2018-го завідувач відділення анестезіології, реанімації та інтенсивної терапії обласного госпіталю ветеранів війни. Розповідає професія анестезіолога дуже відповідальна. Ти постійно контролюєш всі важливі життєві функції пацієнта, і, можливо, хірург не бачить, чи ти завжди повинен контролювати як і хірурга, і його дії, і процес операції, так само і показники пацієнта. Кілька операцій в день для Віталія Цяпути буденна справа. Сьогодні видаляють грижу у Віталія Яцюка. Перед операцією Віталій Іванович не хвилюється, бо знає, за роботу береться команда справжніх професіоналів, а хірургом виступить його син Андрій Яцюк. Відтак чоловік жартує. Ну тут два варіанти. Якщо він щось проти мене має, то можу і не вижити. А як нічого немає, то значить все буде окей. А що мені? Переживати, це ж не роди. Вдала робота в операційній це командна робота. Тому контролювати усі процеси для анестезіолога Віталія Цяпути допомагають медсестри. Ти не знаєш, ну ідучи на операцію, що може бути? В кожна людина індивідуальна, так. І в кожної може бути своя реакція на наркоз. Я так, таке правило, що що є в операційні, лишається в операційні. І тим більше, це правила такі деонтології. Ми не маємо права розголошувати, що стається ну, взагалі в з пацієнтом, без його усміх. Нині в обласному госпіталі ветеранів війни безліч військових зі складними спінальними травмами. Тому Віталій Цапута у своїй роботі з пацієнтами мріє лише про одне. То ми стараємося їм допомогти для того, щоб швидше перевести з хірургічного відділення в реабілітацію для відновлення, для покращення їх життя і щоб вони нашвидше почали проводити реабілітацію і вертатись в суспільство здоровими. Рівне онлайн місце, де інформація оживає.